Так, а пояснительную команду можно, пожалуйста, в студию? Де все-таки правда закопанная?
Дорогі друзі, я абсолютно підтверджую, що сьогодні представники НАБУ та Ес Бе У провели в мене обшуки, які тільки що закінчилися і почалися без майже о сьомій ранку. Але я хочу зазначити, що представники даних служб, а точніше представники НАБУ, Ес Бе У себе поводили нормально. Вони, по-перше, не дали право мені викликати адвоката. В мене одразу було забрано мобільний телефон. І друге, вони виклали в мережу інформацію, яка не відповідає дійсності. Я хочу зазначити, і зараз я відзніму всю квартиру, яку я знімаю, для того, щоб ви розуміли, що е, фото з грошима, які начебто були вилучені, це все фейк. І е, жодних грошей вилучено не було. Е, також жодних грошей в мене знайдено не було. Ну, на жаль, вони не перевірили мої рахунки, де в мене кредитний е, мінус. Тому е, я починаю зйомку е, для того, щоб ви зрозуміли і порівняли всі фото, е, які були викладені, і зрозуміли, що фото не відповідає дійсності, а е, представники НАБУ просто брехуни. Так, кухня. В мене немає золотої плиточки, там нічого, дивіться. До речі, вони залишили після себе хаос. Ну, вже як є, вибачайте за хаос, але знімаю вам все. Порівнюйте, будь ласка, фото з тим, що викладали. Вони не відповідають дійсності. Ванна кімната. Коридор. Велика кімната. Іду з вами. Моя спальня. Вибачайте за хаос, але вони перевернули в мене все. Як бачите, перевернуто все. Залізли в кожну щілинку і е, нічого не знайшли. Бо нема чого знайти. І е, дитяча. Тобто, як ви бачите е, з відео, е, ті фото, які були опубліковані, вони не зроблені в моїй квартирі і вони не зроблені в жодній з квартир, де проводились обшуки. Е, Я, так скажу, вбачаю в цьому всьому політичні ігри, але давайте пограємо.